Як життя? Нічого.
I can't help you.
Я тобі більше не допоможу, розумієш?
Що з ним таке?
Ти хворий. Тільки прошу, не пий тут.
Please don't drink it in here.
Вам не треба стільки пити.
We're gonna let you go.
Ми змушені тебе звільнити. Ну, вибач. Сам розумієш.
You know how it is.
Будь ласка, дай мені випити.
Serve me today. Do you know what time it is?
Ти знаєш, котра зараз година? Тобі треба пити каву.
What are you gonna do now?
Які в тебе плани?
I thought I'd move out to Las Vegas.
Мабуть, переїду в Лас-Вегас.
тридцять хвилин мого тіла коштує триста доларів.
Cost three hundred dollars. I really like this guy.
Він мені сподобався.
Felt anything for anyone that I've ever been with as a trick, you know?
Я ніколи не закохувалася у клієнтів.
Just like this thing's happening really quickly.
Усе почалося так швидко, що я не встигла отямитися. Ходімо сьогодні до мене.
You should go and, and bring all your stuff over
Поїдь і перевези сюди речі.
Ти думаєш, з п'яницею жити легко?
here. Well, that's what I want.
Я хочу. Я хочу, щоб ти сходив до лікаря.
Ти ніколи не повинна просити мене кинути пити.
Ask me to stop drinking.
Я тебе не відпущу.